Реклама на KyivFm.
Супер рішення для підприємців. Смарт-каса – це інноваційний пристрій, що поєднує в собі готовий до фіскалізації програмний РРО, банківський термінал з можливістю підключення рахунку будь-якого банку, касовий апарат з власною системою обліку, що дозволяє отримувати статистику й аналітику бізнесу та керувати кількома торговими точками. Тож обирайте найкраще для ведення власного бізнесу, адже смарт-каса – це точно просто. Деталі на smartkassa.ua.
Телефон рекламної служби 067 298 22 98. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про глаукому, хворобу, яка є причиною однієї з найбільших причин у світі невиліковної сліпоти. Ця хвороба вважається хворобою старших людей, але насправді вже фахівці відзначають, що молодше, як і в принципі всі хвороби в цьому світі, вони молодшають і молодшають і все більше вражають молодих людей. Отже, про глаукому все, що треба знати, симптоми, як лікувати, як убезпечитись, як профілактувати. Про все це будемо ми сьогодні говорити із гостями студії. Вітайте у нашій студії відомого українського лікаря-офтальмолога, професора, завідувача кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергія Рикова, а також докторку медичних наук, професорку кафедри офтальмології та оптометрії Національного медичного університету післядипломної кафедру післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Ірину Шаргородську. Добрий день вам.
Добрий день.
Заплутуюся кожного разу, заплутуюся, Сергію Олександровичу.
Це все через те, що в нас зараз реформи. Тобто система навчання медика тепер складається так само, як в Європі. Медуніверситет, який має додипломну освіту, тобто студентів, і потім студентам десь що потрібно?
Угу.
Отримати спеціальність і отримати кваліфікацію, і потім навчання, і післядипломна.
Угу.
Через те в нас кафедра офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця.
Угу. Медуніверситет. Угу.
Трошки ускладнюється, але таке життя.
Таке життя. Так, таке життя, і воно говорить про те, що все більше людей потребують якісної консультації офтальмологів. Ми перед ефіром з вами говорили, що до мене зараз дуже часто звертаються люди із порадою порекомендувати їм фахівця, тому давайте одразу зазначимо телефон 0800 333 707. Це телефон клініки «Очі Клінік».
Там працюють фахівці найвищого рівня. Крім того, там консультують і Сергій Олександрович, і Ірина Васильівна, і всі ті експерти, гості, значна їх частина офтальмологів, які приходили до нас на програму. Тому, будь ласка, звертайтеся 0800 333 707, телефонуйте, записуйтесь, дівчата все підкажуть. І я дуже вірю і сподіваюся, що фахівці, лікарі нададуть якнайкраще вам допомогу і підтримку. Інформація прозвучала на правах реклами. І ще я оголошу один телефон. Це телефон нашого вайберу. Його номер 098 009 98 98. За досвідом останніх кількох програм люди писали навіть коли я не оголошувала номер вайбера. Тому сьогодні я його назву, тому, будь ласка, по глаукомі, по катаракті, по будь-яким проблемам з очима, будь ласка, пишіть і зможете проконсультуватися просто у прямому ефірі. Шановні гості, нарешті дійшли до того, щоб почати розмову про глаукому. Скажіть мені, будь ласка, чи не збрехала я, коли сказала, що молодша глаукома і що у всьому світі вона почала зустрічатися частіше, все частіше почала зустрічатися в молодших людей, навіть у дітей?
Так, ви, на жаль, праві, і, на жаль, глаукома в Україні вже п'ятий рік поспіль займає перше місце по інвалідностям, і саме головне по рівню інвалідності. Тобто до нас приходять пацієнти, які вже сліпі на одне око, а друге вже це не початкова, а друга, третя стадія глаукоми.
Угу.
І так, у всьому світі, крім того, на сьогодні ювенільну глаукому, на жаль, всі експерти перенесли до первинної відкритокутової глаукоми. Що це?
Що таке ювенільна глаукома?
Ювенільна – це глаукома, яка вражає дітей, тобто після 11 до 35 років.
Ага.
І якщо раніше її відносили до вродженої патології, то на сьогодні її віднесли до первинної.
Угу.
Тобто, якщо, знаєте, був такий стандарт, після 40 років нам треба виміряти очний тиск, тому що є ймовірність розпочатку глаукоми.
Угу.
То, на жаль, сьогодні після 11 років вже треба виміряти тиск, того що це може бути дебют вже глаукоми.
Угу.
Звичайно, це генетичне детерміноване захворювання, його неможливо вилікувати, але вчасна діагностика, вчасне його розпізнавання на первинних етапах, і ми можемо ще відтермінувати настання сліпоти.
Угу.
Тобто вона настане, але настане вже трошки пізніше, і та якість життя, вона буде краще на той період.
От дивіться, от ви сказали про те, що люди приходять уже на одне око умовно сліпі, а на друге там друга, третя стадія. Відомо, що глаукома протікає безсимптомно, але людина ж все одно має відчувати, що стала гірше бачити, хіба ні?
Ну от саме не гірше бачити. Центральний зір зберігається до останньої стадії, тобто ось такий трубчастий зір.
Угу.
А через те, що підвищується внутріочний тиск, тисне цей тиск на нервові закінчення, і вони відмирають. І зменшується поле зору, зменшується, зменшується, а потім тільки раз, як в кіно, і закрилося.
Ого.
І от ці 28 років, які можемо ми подарувати пацієнтам, якщо вони своєчасно звернулися до нас, наприклад, в 65 років. Добавте 28 років, це достатньо для середнього проживання людини.
Угу.
І в чому ж проблема? От в чому біль? Біль в тому, що от групу інвалідності, да, є яка? Перша, друга, третя. Третя – це найслабкіша така, початкова.
Угу.
Так при глаукомі пацієнти не відчувають, тому що болі немає. І минують третю групу, і зразу вони стають інвалідами другої групи, а це вже дуже серйозно.
Другої групи.
Це пошкодження поля зору, зорового аналізатора, тобто і тоді вже, як появляється ускладнення таке, як катаракта, а вони дуже часто йдуть з глаукомою.
Угу. Тобто ще може після глаукоми і катаракта чи під час?
Дуже часто, вони якраз паралельно йдуть, розумієте? То ми тоді йдемо, оперуємо операцію, зробимо з приводу катаракти, забираємо мутний кришталик і залишаємо вже прозоре середовище для того, щоб лікувати глаукому краплями, а можливо лазером, а можливо ще й інші технології.
Угу. Дивіться, я все одно перепитаю, мені здається, що це важливо от просто донести до людей про те, як втрачається зір, так? От ви, Сергій Олександрович, сказали, що людина бачить вужче, вужче і вужче. Ну вона ж має собі помічати, що вона бачить не так, як бачила рік назад, чи не помічає? Мені хочеться от тут про що? Що має насторожити людину?
Насторожити, розумієте, симптоми які? Можуть бути райдужні кола при погляді на світлові якісь лампочки, або може бути якийсь туман, може бути зниження якості зору, того що глаукома – це ж
Угу.
Плаваючі помутніння, те, що
помутніння.
І зелений колір оцей, так?
часто кажуть,
Тому що, ну, от кажуть, що ще таке стає, як мутне зелене воно.
то це вже дуже тяжка стадія, це остання стадія, це зелений колір.
Да? А.
Справа в тому, що глаукома – це мультифакторне захворювання, дуже багато причин його виникнення і дуже багато різних форм.
Угу.
І тому тут саме головне, щоб вчасно зрозуміти, яка саме тип, вид глаукоми у пацієнта, того що стратегії лікування будуть саме різні.
Угу.
Но основне, що треба запам'ятати, перше, вроджена глаукома, однозначно лише операція. Друга, ювенільна, первинна ювенільна глаукома теж на першому етапі можливо застосування крапель, але дуже маленький час і теж хірургічне втручання.
Угу.
Вже більш дорослого віку первинна відкрита кутова, там стратегії гіпотензивна терапія. У всьому світі, от зараз Сергій Олександрович доповідав на самому відомому конгресі катарактальних рефракційних хірургів, і там визначалося, що стратегія повинна бути лазерне втручання. У всьому світі на це наголошують, що дуже сучасні лазери, вони допоможуть от при первинній відкритокутовій відтермінувати той стан і допомогти на більш тривалий термін.
А за рахунок чого лазер?
А от дивіться, там ще один момент є, Це тоді, коли вже вікова глаукома, так, з віком, коли появляється, і основна причина глаукоми отої вікової – це неповноцінна діагностика в початкової катаракти.
Що, як воно працює? Угу.
Розумієте, коли катаракта починається, вона ще не мутна, вона збільшується в об'ємі і вона перетинає шляхи відтоку рідини з ока.
Угу.
І якщо своєчасно продіагностувати, і от пацієнти деколи кажуть, ой, що ж сказали нам, тільки початкова катаракта. Так це і є та стадія, коли набухає катаракта. От тоді треба оперувати. І основна причина, ну, от як ми боремося з глаукомою, це своєчасне оперативне втручання. А потім уже дійсно у нас є всі методики, всі, які необхідні. Дивіться, відносно лазера, що ви сказали, приходить пацієнт до мене на прийом, так, ми закапуємо крапельки, от вперше, у пацієнта 30 тиск, повинен бути 20.
Угу.
От, але вони не знижуються, ці каплі не знижують тиск. І в нас зразу є лазерчик, спеціаліст, да, який робить,
Лазерном роблять спеціальні отвори, по яким додатково може відтікати рідина. Тобто за рахунок
розумієте,
Ага, о.
лазера робляться шляхи відтоку і цим знижують.
дірочки робляться в куту.
Але таке можливо тільки на початкових стадіях, так?
Воно краще, його можливо і на другий, і на третій, але кращий ефект, якщо спочатку до крапель зробити лазер, більш тривалий гіпотензивний ефект.
Воно краще. Угу.
І, можливо, навіть краплями можна обійтися без них.
Клас.
А вже потім це може бути як додаток до комплексного лікування, щоб знизити кількість тих засобів гіпотензивних, ну, тобто крапель, які треба застосовувати.
Угу. Знаєте, про що ще хочу запитати? От ви сказали, що бувають багато видів катаракти, багато глаукоми, багато причин їх виникнення, але одна із таких найпоширеніших, напевно, причин, і ви про це говорите, підвищення внутрішньоочного тиску.
Глаукоми.
А чому він підвищується? На це можна якось вплинути? Хтось, ну, от людина сама може на це вплинути?
Саме основна проблема – це генетика, розумієте?
Угу.
Генетично детерміновані, і це вже підтверджено, всі типи і види глаукоми. Тобто є певні морфометричні розміри, будова ока, яка і спричиняє розвиток того, що потім погіршується шлях відтоку внутрішньоочної рідини.
Угу.
Тому фактор глаукоми, тобто тиск, це один із основних, но не вирішальний. Там і судинні фактори, і інші. Тому саме основне алгоритм – це обстеження кута передньої камери, тобто гоніоскопічно, щоб зрозуміти, який тип вид глаукоми, той, що казав Сергій Олександрович, віддиференціювати відкритий кут, закритий кут.
Угу.
Тобто це технології, які повинні бути в мультицентровій такій крупній клініці.
Угу.
Це дуже важливо, да.
В очі клінік таке є?
Друге
В очі клінік таке є все, для глаукоми в нас все є. Розумієте, і саме важливо це поле зору.
поле зору, функції.
Поле зору, да, функції. Тобто поле зору – це те, що в темній кімнаті перевіряємо ми, як лампочка загоряється і таке інше.
Угу.
І от, якщо нервові волокна живі, то пацієнт натисне і ми побачимо.
Угу.
Якщо ні, то поле зору звужується, ми розуміємо, що чекає цього пацієнта. І дуже багато зараз нових методик, є спеціальні дренажі при глаукомі. І от дивіться, про генетику ми говорили. У нас є наукові роботи в світі дуже багато. І якби наша держава займалася профілактикою, саме найдорожчі витрати, найбільші це профілактичні, то можна було б що? То можна було б ще в дошкільному віці дітям всім зробити дослідження генетичні на виявлення гена патології глаукоми. І то якби ми це виявили, значить, у нас була б хороша диспансерна група, яку б ми вже спостерігали.
Ага. Спостерігали.
І ми б не довели б нікого до другої групи інвалідності, а починали б з третьої групи в випадку навіть патології такої.
Ну, добре, але якщо, наприклад, зараз там мами нас чують і собі думають, тобто можна зробити якесь обстеження, яке виявить ось це ризики. Тобто можна таке зробити?
Звичайно, можна. Да. У нас є медико-генетична консультація при Охматдиті, да.
Офтальмогенетики є.
Офтальмогенетик Олена Савіна, ми її також запросимо, поговоримо на цю тему, між іншим. То це дуже важливо.
Це дуже важливо.
І формування так званого генетичного паспорта кожного пацієнта.
Угу.
Друге, основне, те, про що сказав Сергій Олександрович, визначення полів зору, тобто швидкості прогресування, того, що знову ж таки від цього буде залежати, яку стратегію обрати. І коли можна ще гіпотензивну терапію, а коли вже треба оперувати такого пацієнта. І третє – дослідження зорового нерва.
Ну, це ви вже говорите про випадки, коли вже є хвороба, так?
І навіть попередження, ні, ми кажемо і ранню субклінічну діагностику, вона включає поле зору, гоніоскопію і дослідження зорового нерва.
А не про просто діагностику. Ага.
Того, що завдяки тим оптичним когерентним томографам можна виявити хворобу на субклінічному рівні.
Ага.
Да, розумієте, дуже багато йде Поміряли грузиком тиск в кабінеті і сказали, ой, у вас глаукома, тобто, наприклад, там 30 тиск чи 28.
А як це грузиком?
Ну, це ще стара методика, да, по Маклакову, але є вже пневмотонометр і навіть пневмотонометр поміряли і кажуть, що у вас глаукома. Да яка глаукома?
Оце там, де кольорове, оце там, де кольорові такі фотографії.
Ні-ні-ні, кольорове – це OCT, оптична когерентна.
Ні. Це оптична когерентна, а це просто тиск вимірюється, внутріочний тиск.
Ага. Ага.
А він залежить від дуже багатьох факторів. І через те, от сьогодні президент Асоціації глаукоматологів світу говорив про те, що на 60% гіпердіагностики глаукоми. Нам треба відфільтрувати її і визначити, тому що люди капають по 3 роки каплі від глаукоми, а їх не треба крапати, в них просто гіпертензія, в них немає глаукоми, у них поле зору нормальне, розумієте? Тобто всі кут передньої камери, один Ірина Васильівна займається дуже професійно глаукомою, оперує її, також діагностує.
Багато пацієнтів до неї, але проблеми нема попасти, тому що тільки треба хотіти попасти до неї.
Ага. Давайте скажемо телефон, нагадаємо телефон 0800 333 707, це номер Очі Клінік.
Да.
Ви коли будете дзвонити, дівчата там будуть казати: «Очі Клінік, вітаю вас», але на базі цієї клініки консультує Ірина Васильівна і Сергій Олександрович. І як ми вже з'ясували, є найновіші діагностичні методики, найновіша діагностична апаратура, тому, будь ласка, звертайтеся, якщо десь сумніваєтеся, якщо просто хочете перевірити, можна дітей перевірити навіть на таке, здавалось би, захворювання, як нам воно вважалося старих, як глаукому. Будь ласка, звертайтеся. Інформація прозвучала на правах реклам. Для тих, хто нас зараз чує, а не дивиться по Ютубу, я також хочу нагадати, з ким ми сьогодні спілкуємося. Це Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також ІРИНА ШАРГОРОДСЬКА, докторка медичних наук, професорка кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету Богомольця. І ви можете писати нам 098 009 98 98. Є там запитання, яке до нас прийшло ще до ефіру. Зараз ми його озвучимо обов'язково, але я спочатку ще хочу запитати про причини. Ви ж знаєте, Сергію Олександровичу, я оце коли готуюсь до ефірів, читаю всього багато.
Ви дуже гарно готуєтеся, як відміниться.
Да, дякую. Так от, пишуть люди, що лазерна корекція зору впливає на появу катаракту. Так чи ні? Катаракт.
Глаукома.
Глаукоми, та що ж мені?
Глауком. Дивіться, якщо неправильно це зробити, якщо нема показань, якщо це бізнес, то це дійсно може так бути, тому що коли ми вимірюємо товщину рогівки перед тим, як оперувати, і від товщини рогівки залежить, скільки можна її лазером вирізати.
Угу.
Якщо багато вирізаєте, то послабляється капсула самого ока і може бути не тільки при напад глаукоми, може бути і відшарування сітківки.
Угу. Ага.
Через те ексимерна корекція, вона дуже сучасна, вона дуже класна, вона дуже ефективна. Я дуже часто кажу, чому не робите?
Угу.
Такого раніше би 20 років я не сказав. Але є показання, медичні показання до ексимерної корекції.
Угу. Зрозуміло.
Тому що за рахунок саме корекції стоншується рогівка, і тоді вже некоректно аналізується внутрішньоочний тиск, розумієте?
Ага.
Тобто товщину рогівки треба враховувати при замірах очного тиску.
Тобто можемо сказати, що людям, які зробили собі лазерну корекцію, треба бути ще уважнішими і...
Звичайно.
От ви згадували, після 40 років раз в рік проводити оцю діагностику. Частіше потрібно комусь, якимсь групам?
Дивіться, групам, які відносяться до факторів ризику, поля зору по стандарту вимірюється кожний квартал.
Угу.
Очний тиск разом з полями зору. Оптична когерентна томографія, тобто визначення саме змін зорового нерва, робиться кожні 8-10 місяців.
Угу.
Тобто комплексну діагностику потрібно зробити якомога раніше і зрозуміти, ви відноситесь до якої категорії, є ризик або нема ризику.
Угу.
І те, що ви вже казали на рахунок, і Сергій Олександрович підчеркнув офтальмогіпертензії, ще раз хотіла звернути увагу всіх присутніх, оскільки на сьогодні на тлі стресу, на тлі війни гормональний фон дуже високий і дуже багато ситуацій, коли у діток підвищується очний тиск, а буває, коли страдають акомодація, тобто змінюється рефракція.
Угу.
Вони бачать в тумані,
Тут випадок отой, розкажіть, що
Угу.
приходять до лікарів, звертаються,
з півдня з війни приїхала до нас дитина.
вони вимірюють тиск, тиск завищений. Треба дітей заспокоїти, треба коректно декілька разів виміряти очний тиск і зрозуміти, чи то на тлі стресу в нього підвищився очний тиск, чи там є якісь вже підґрунтя для розвитку глаукоми, того що потім буде зайве призначення крапель, а всі краплі вони впливають агресивно на поверхню, їх сухе око і інші зміни, які викликають.
Угу. Угу.
Тому тут дуже важливо відрізнити, є офтальмогіпертензія або її нема.
Гіпертензія, тобто це просто підвищений тиск. А хвороба – це вже коли порушення функцій і поля зору, там і інших, і таке інше. А просто підвищений тиск – це нічого страшного немає. Може, то стара гівка і все.
Да.
Ну, да.
Але якщо він дійсно є, його треба знижувати. А якщо це тільки де якийсь момент, то треба зрозуміти, з чим пов'язане те погіршення зору, відкоректувати короткозорість у дитини, далекозорість, призначити окуляри, контактні лінзи, і цього буде досить.
Так, дивіться, давайте я зачитаю все-таки запитання. Я хочу все звернення зачитати, бо воно прекрасне. Запитання до пана Рикова. Працював лікарем в дитячій поліклініці поряд із вами, шановний пане Сергію, у медмістечку 25 років і жодного разу не звернувся. За це і покараний сліпотою на лівому оці. 2% залишилось внаслідок глаукоми. Чи відомі шановному колезі методи відновлення зорового нерву в такій ситуації, як моя? Знаю, що існує метод відновлення чи вирощування здорового нерву із власних стовбурових клітин пацієнта. Що відомо пану Сергієві про таке? Щиро дякую за відповідь. І з повагою, лікар альтернативної медицини Рем Свірський. І потім ще дописав пан Рем, чи пересаджують нерв від донора?
Зрозуміло. Я дуже пам'ятаю пана Рема через Раїсу Івановну Сміхульську, тобто у нас цілий там великий колектив дитячих лікарів, і я сам педіатр.
Угу.
Через те я дуже гарно знаю. І мова йде про те, що щодо стовбурових клітин, дійсно вони впливають на загальний стан організму. Їх можна вирощувати. Їх можна вирощувати в Києві. Ми маємо досвід уже, невеликий досвід при цукровому діабеті, скажімо, при травмах і таке інше. От при травмах воно ефективно, тому що проходять репаративні процеси і стимуляція зорового нерва.
Угу.
А от при атрофії зорового нерву ефекту ми не бачили. Розумієте, світових наукових робіт, які мали б рандомізовані там дослідження і таке інше повноцінне, ну немає таких.
Угу.
Вони є, але все експериментально, все на крисах, все на мишах, розумієте? Тобто те, що пишуть там якась, як знову 265-й раз зробили там, відновили око і таке інше, тобто завжди дзвонять мені з якоїсь газети і кажуть, це правда чи це якийсь фейк.
Угу.
Ну, коли розчитаєш, прочитаєш, то це просто якісь рекламні акції, розумієте? І поки що хочу, по-перше, я його запрошую до себе як колегу на консультацію, і ми приймемо його дійсно безкоштовно, хоч це приватна клініка, для того, щоб розібратися. І ми тоді вже по факту чітко сформулюємо, який алгоритм вашої дії, тому що я зрозумів, що ви ще працюєте.
Угу. Так, але я правильно зрозуміла, що якщо зір втрачено вже внаслідок глаукоми, то нічим його не відновити?
Відновити неможливо. Є сучасні роботи, і на конгресі в Відні, і в Бірмінгемі доповідали закордонні фахівці, тобто в експериментальних умовах навчилися вирощувати зоровий нерв. Але відтворення функцій на сьогодні це під питанням.
Угу. Не.
У нас лише є так звана ад'ювантна, тобто додаткова терапія, знову ж таки, яка не має рандомізованих досліджень, але є клінічні спостереження про можливість нейропротекції.
Угу.
Тобто є певні групи судинних препаратів, які можуть підтримати ті клітини, які ще функціонують.
Угу.
Тобто атрофічні неможливо функції відтворити, але є ще клітини, в яких отой апоптоз, тобто смерть, ще не несе незворотній характер.
Ага. Угу. Угу.
І тоді є певні групи, є певні схеми, які можна призначити. Так, вони будуть нести нетривалий ефект, але дивлячись від того, який процент у пацієнта.
От ми взяли сьогодні цю тему, знаєте чому? Я вам скажу правду. Тому що всі пацієнти, які приїжджали за останній час після наших ефірів, які б вони не були, яка б тематика, це всі запущена глаукома.
Угу.
І я вам хочу сказати, що ті діти, які привозили, тому що батьки слухають нас, да, і заставляють шукати, скажімо, клініку нас. От всі 4 випадки, які були, вони поїхали з покращенням. Ми їх оперували. Ви розумієте, коли бабусі 86 років, їй кажуть, та що вам там скільки осталося, і та й воно вам треба, і таке. Та треба людині. Може людині 10 років жити і бачити, розумієте? І якщо вона бачила 3%, а після нашої операції бачить 15%, то це велике щастя для людини, розумієте?
Угу.
І при глаукомі просто треба звернутися зразу в клініку, де є золотий стандарт глаукоми. Отак і читайте. Читайте в рекламах.
Угу.
Є золотий стандарт глаукоми, є 5 обладнань, є фахівці, будь ласка, приходьте.
Тим більше лишньої консультації не буває. Ви можете, я люблю, коли приходять до мене одне заключення, друге, третє, четверте. І от ви подивіться, я там і там і там була. І я люблю, от, знаєте, як експерт розібратися все-таки
Системно.
А вам не цікаво, мабуть, коли приходять на консультацію люди, в яких все добре?
системно. Первинні дуже рідко. Ні, первинних дуже мало буває. Первинні це в районі, розумієте, вони йдуть до лікаря, до нас вже як до консультантів.
Ну, я от до вас приходила, і в мене все добре.
Да, ви знаєте, я не хочу навіть жартувати, да.
Це поки що, да? Ви маєте зараз сказати, це поки що. Да, це правда. Давайте скажемо про те місце, де є ось цей золотий стандарт, це Очі Клінік. Туди ви можете звернутися за телефоном 0800 333 707. Будь ласка, звертайтеся. Як сказав Сергій Олександрович, люди йдуть від нього із покращенням. Практично завжди. Це, мені здається, найкраща реклама. <laughs>
Ну, це не реклама.
Ну, це не реклама, це правда життя.
Да.
Нагадаю нашим слухачам, що спілкувалися ми сьогодні про глаукому. Говорили із відомим українським лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергієм Риковим, а також Іриною Шаргородською, докторкою медичних наук, професоркою кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету Богомольця. Я дякую всім за увагу і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар